От, бачите, на 23 вересня є така лавочка, міні-лавочка, барахолочка. Можна багато інструментів купити для дому. Кого інтересує.
Да, вещи, так сказать.
Зараз покажу.
Да. А мы, получается,
Інструменти і обув можна взяти.
Аня все собирала, саме это, воно все.
Все, що хочете, і вилки, і ложки, поварюшки, і ось іще хендмейд, ручної роботи, все зроблено.
А потім же ж теж кумов'я появилися з цим меншим і пооддавали від своїх.
А от іще кольця, брюлики, заколки.
В общем, короче, у них там якщо вони щось купляють, то це їм треба в магазин, якийсь там чуть ли не Дольче Габбана.
Багато-багато всього. А вон там колець багато.
Та, кажу, ой, я вас умоляю.
Зараз покажу. Ось тут черга стоїть.
Купили йому пінетку.
Дивіться, скільки всього.
Воно одна шана йому.
Можна одіться на вечірку.
Пінетки за 1000 гривень. Кажу, чукнуті. Я собі купляю за 140.
Ось гляньте, скільки колець. Золото, бриллианта, серебро, біле золото, платинум. Гляньте, скільки всього хорошого.
Ну, я бувало саме, думаю, если малеча, ну, я точно знаю, що не буду.
Багато-багато сумочки можна купити. Ігрушечка. Сверла, кого цікавлять, виключать, а розетка, розетка. Вилка. Вилка серебро. Сумка. Ось іще вилок багато. Кофточки. Ножнички. Вон кастрюлі, казаночки, лоточки, сковородки на любые тут, на жарко. Яєчко можна пожарити на вулиці в жару. Дивіться, скільки всього тут. Це та лавочка барахолка називається. Посуду багато. Хрусталь. Це ось хороша така піалочка для конфетів. Салатнички. О, гляньте, яка откривашка. І штопор є. Ось, дивіться, скільки хрусталя. Посуд. Бачите, тут стільки всього такого багато.
І хороші вещи.
Ну да, а хрусталь, дивіться.
І по чому?
Ручная работа везде, притом, смотрите, раз, два, три.
А скільки така стоїть?
Два, три, 250.
250. Оце заряджати батарейки є хороша вещь.
Надо.
У мене я вже купила.
Угу.
Оце хороше.
Вот такое.
Бачите.
Рекламу вам зробить, щоб приходили купляли.
Да.
Я думала, що вам зараз.
О, я ще зараз отуда зайду, гляну, що там, і підемо.
Я колечко тобі
Хороше. Ось теж, бачите, ось торгують. Телефони кому надо. Зарядки до них. Ну, ось якась типу піраміда, що воно таке? А, це світильник від розетки. Бачите, як зроблено. Прийомничок. О, це ігрушки класні. Харлей. Машинки, шкатулки, буси, колечко, часы. Куплю дорого. Сюди можна все принести. А от дивіться, серебро. Статуеточки різні. Багато-багато різних речей. Це барахолка на 23-му, кого цікавить. О, риночок. Я пам'ятаю, тут ринок був взагалі такий здоровий, здоровий, да?
Марина, гарячі біляші, покушай.
Та ні, і так жарко, який біляш.
Боже, ну вони холодні продають.
Ні, я не буду. Біляша не буду. Це так. О, на гарячі біляші. Тут завжди хороші вони.
А с капустой есть?
О,
Два с капустой и два с горохом. Так, один такой, один такой ложите.
ціни. Я зараз, може, й сама попробую.
Мерещиться.
Мережі купила пиріжок з картошкою. Бачите, там багато картошки. Тільки жара.
А ось лівером.
Ну, ми це пиріжків наїмося і підемо далі. Хороше. Приходьте на 23 вересня за пиріжками. Є і лівер, і картошка, і печінка, і капуста.
І багато начинки, вкусно.
Да. Люди, ну, тут жарять і бігом люди розбирають їх.